Привіт, малята! Я запрошую вас на цікаве спостереження.
Діти, ви чуєте? Хто це? Так, це ворона, вірно. Ворона – це доволі велика, розумна і норовлива пташка. Її бачили усі, адже вона не є рідкісною, і зустріти її на вулиці не складно. Вона сидить на деревах, на даху будинків та гуляють поряд з людьми. Хоча вона є злодійкою, адже полюбляє всілякі яскраві предмети, тому, зацікавившись, вона може поцупити цю річ. Ворона є досить великим птахом з тупим та широким дзьобом. Пір'я має металевий відлив. Крила у ворон досить сильні і від інших видів птахів відрізняються загостреною формою. Хвіст клиноподібної форми з видовженим пір'ям. У птаха гострий і потужний дзьоб. Він має конічну форму і високий характерний вигин. Ноги у пернатих довгі і тонкі і оснащені чотирма пальцями. У більшості видів ворон чорний або сірий окрас пір'я. На сонці він переливається пурпуровим, фіолетовим, металевим або зеленим кольором. Птах має високий, хрипкий, іноді грубий голос. Їх пташина мова дуже різна. Вони використовують різні звуки з різної тональності для погроз, для лайки або для оповіщення до загального збору. Вони є турботливими батьками. Ворон завжди охороняє своїх дитинчат, охороняє від ворогів. Ворони – завзяті захисники свого гнізда. Вони до смерті будуть його охороняти і не злякаються навіть противника більше їх за розміром. Траплялися випадки, коли ворона, захищаючи своє потомство, кидала невеликі камінці в людей, що наближалися до гнізда. У ворон нахабний і зухвалий характер. У пошуках їжі вона може розоряти чужі гнізда, не боячись нікого, і навіть людей. Ворона не боїться людей, тому її важко злякати. Вона самовпевнена та хитра. Ворони є розумними і кмітливими птахами. Чи помічали ви, як ворона діловито розмочує сухі шматочки їжі в калюжі? До таких дій не кожна птиця додумається. Ворона розумна і не стане псувати дзьоб, щоб розбити горіх. Вона кине його на дорогу і буде чекати, поки автомобіль колесами не розчавить його самостійно. Ворони харчуються всім, що здається для них їстівним. Раціон ворона становлять комахи, яйця інших птахів, їх пташенята, черви, ящерки, жаби, риба, дрібні гризуни та білки. Якщо тваринної їжі не вдається добути, то ворона харчується рослинними фруктами, насінням, овочами. Також ворони люблять ігри та розваги. Птахи люблять дражнити кішок та собак. Ворони люблять грати. Одна особина високо злітає і кидає вниз будь-який предмет, а інша птиця підхоплює його і піднімається. Ігра продовжується до тих пір, поки предмет не впаде на землю. Живучи з людьми, ворони здатні навчитися розмовляти не гірше від папуг. Часто вони імітують звуки тварин та автомобілів. Ворони турбуються про своїх товаришів. Якщо птах зламає крило чи отримає іншу травму, зграя ні за що не залишить його наодинці з бідою. Ось така розумна пташка.
Я пташка весела, чорнява, гаряча, чорніша, ніж кава. Вау! Всі знають, важлива персона, ворона, ворона, ворона. Ого! Ворона кар, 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 всі на повал від моїх чар. Ага. Ворона кар, кар, кра, я зірка нашого двора. Дивіться, як кльово стрибаю і крилами круто махаю. Хоу! Грайливо розтягую дзьоба, танцюйте зі мною всі. Хоба! Ворона кар, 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 всі на повал від моїх чар. Ого! Ворона кар, кар, кра, я зірка нашого двора. У мене колонка з музоном і завидно іншим воронам, що я лиш одна така класна, прекра, кра, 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 красна. Класна, класна. Кар, кар, кар. У-у-у. Кар, кар, кар. У-у-у. Полетіли. Слухаєм, танцюєм. Слухаєм, танцюєм. Слухаєм, танцюєм. Ворона кар, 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 всі на повал від моїх чар. Ого. Ворона кар, кар, кра, я зірка нашого двора. Ого. Ворона кар, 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 всі на повал від моїх чар. Ого. Ворона кар, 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 я зірка нашого двора.
Ось така ворона вийшла у мене, а у вас? Чекаю на фото.
Сподіваюсь, наша подорож була вам цікавою. До нових зустрічей! Бувайте!